У далеких карпатських селах, де туман танцює між старовічними смереками, а час тече за давніми законами, живе той, кого люди шепотом називають останнім справжнім мольфаром. Іван Горайчук, чоловік, який бачить те, що приховано від очей звичайних людей, нещодавно отримав видіння, яке змусило його руки тремтіти, а серце битися з нечуваною силою. Цього разу передбачення було особливо яскравим та жорстоким. Мольфар побачив три знаки, які мають з'явитися в найближчі місяці та змінити долю не тільки України, але й усього світу. Вогонь, вода і небо поєднаються в одному пророцтві, яке лякає навіть досвідченого провісника. «Слухайте уважно, бо час не терпить», – говорить Іван Горайчук, сидячи у своїй хаті, оточеній старовинними іконами та засушеними травами. «Бачу я три знаки, що йдуть один за одним, як хвилі морські під час бурі. Кожен несе свою силу, кожен несе свою небезпеку. Перший знак – вогонь. Не простий вогонь, що гріє хату, а той, що народжується з неба. Блискавка б'є не раз, не два, а семи разів поспіль у те саме місце. Це місце – стара церква, що стоїть на пагорбі біля великого міста. Церква ця буде палати три дні і три ночі, але не згорить дощенту. З її попелу вийде знак – біла голубка з чорними крилами. Це означає, що старий світ йде, а новий ще не народився. Вогонь цей я бачу в серпні місяці, коли сонце найбільше припікає землю. Люди будуть дивитися на це диво і не розумітимуть, що це попередження. Хто побачить цю голубку, той повинен готуватися до великих змін у своїй долі. Вогонь покаже дорогу тим, хто заблукав у темряві неправди. Перед тим, як з'явиться цей вогонь, я бачу знаки попередження. За тиждень до пожежі у церкві почнуть дзвонити всі дзвони самі по собі опівночі. Священники не зможуть їх зупинити. За три дні до пожежі всі свічки у церкві погаснуть одночасно, хоч вітру не буде. А в день пожежі вранці з церкви вийде стара жінка в білій хустці, яку ніхто раніше не бачив. Вона тричі обійде церкву, промовить слова давньою мовою і зникне. Коли почнеться пожежа від небесного вогню, люди з усієї округи прибіжать дивитися. Серед них буде молода жінка з дитиною на руках. Ця дитина не буде плакати від диму і полум'я, а навпаки буде сміятися і тягнути ручки до вогню.
Це знак того, що дитина має особливий дар. Її батьки повинні буде привести до мене після того, як вогонь погасне. Поки церква горітиме, навколо неї з'являться дивні істоти, не люди і не тварини, а щось середнє. Вони будуть танцювати навколо полум'я і співати пісні, яких ніхто не розуміє. Хто побачить цих істот і не злякається, отримає дар розуміти мову птахів на цілий рік. Але вогонь – це лише початок. За ним іде вода. Другий знак – вода, що тече проти течії. Бачу я велику річку, яка раптом повертає назад свої теплі води. Риба випливає на поверхню, а птахи падають з неба прямо у воду. Це станеться через місяць після пожежі в церкві. Вода понесе з собою дивні речі – старі монети, що світяться у темряві, кістки невідомих тварин і камені з написами, які ніхто не зможе прочитати. Ця зворотна течія продовжиться сім днів. Люди, які п'ятимуть цю воду, отримають дар передбачення на три місяці. Але горе тому, хто використає цей дар для зла. Вода повернеться за ним і забере те, що найдорожче. Перед тим, як вода потече назад, відбудуться дивні речі. За два тижні до цього всі криниці в селах почнуть бурлити і піниться, хоч джерела чисті. Вода в них стане солодшою, ніж мед, і хто спробує її, той не захоче пити звичайну воду цілий тиждень. За тиждень до великої течії всі рибалки помітять, що риба плаває кругами біля берега і не клює на жодну принаду. А за день до того, як вода потече назад, всі жаби в околицях замовкнуть одночасно, і настане така тиша, що люди почнуть чути биття власного серця. Коли вода потече назад, на її поверхні з'являться образи, відображення подій, що стануться в майбутньому. Кожна людина побачить своє майбутнє, але не всі зможуть правильно зрозуміти побачене. Хто побачить себе в білому одязі, того чекає радість і благополуччя. Хто побачить себе в чорному, мусить терміново змінити своє life. Хто не побачить свого відображення взагалі, той стоїть на порозі великих змін, які залежать тільки від його власного вибору. Вода принесе очищення, але ціна буде високою. Багато хто втратить те, до чого звик, але знайде те, що шукав все життя. Старі кордони зміняться, старі угоди втратять силу. Правителі багатьох країн побачать у цьому знаку попередження і почнуть готуватися до великих перемін. У воді, що тече назад, будуть плавати дивні предмети з майбутнього, речі, яких ще не винайшли, але які з'являться через кілька років. Хто знайде такий предмет і збереже його, той стане багатим, коли цей предмет винайдуть офіційно.
І нарешті прийде третій знак – небо. Небо розколиться на три частини, і між цими частинами з'явиться світло, якого ще не бачив жоден смертний. Це світло не сліпитиме, але кожен, хто подивиться на нього, побачить своє майбутнє на сім років уперед. Хто побачить добро, той отримає благословення. Хто побачить зло, той ще має час змінити свій шлях. Небо буде розколене три години від заходу сонця до повної темряви. Це станеться через сорок днів після того, як вода потече назад. У цей час на землі запанує тиша. Не буде чутно ні звуку техніки, ні голосів тварин. Навіть вітер завмре.
Перед тим, як небо розколиться, будуть особливі знаки. За місяць до цього всі зірки на небі почнуть світити яскравіше, ніж зазвичай. І навіть удень їх буде видно крізь блакить. За два тижні місяць з'явиться вдень поруч з сонцем, і обидва світила будуть світити одночасно. За тиждень до розколу неба всі хмари зникнуть, і небо стане абсолютно чистим, як скло. А в день розколу вранці на сході з'явиться стовп світла, який буде рости весь день, поки не досягне зеніту. Коли небо розколиться, через щілини почнуть падати не дощ, а маленькі зірочки. Хто піймає таку зірочку, той зможе виконати одне бажання, але тільки таке, що принесе добро іншим людям. Егоїстичні бажання зірочки не виконують. У момент розколу неба всі люди на землі відчують, як їхні душі піднімаються вгору і бачать землю з висоти птичого польоту. Хто в цей момент подумає про когось з любов'ю, той передасть цій людині частину своєї життєвої сили. Хто подумає з ненавистю, той сам ослабне на довгі місяці. Коли небо знову стане цілим, почнуться великі зміни. Хвороби, які мучили людей роками, раптом пройдуть. Земля почне родити вдвічі більше, ніж раніше. Але головне, люди почнуть розуміти один одного без слів. Це буде початок нової епохи. Але чому ці три знаки з'являться разом? Бо світ підійшов до межі. Занадто довго люди жили в неправді. Занадто довго забували про свою душу. Земля сама кричить від болю, а небо сумує за чистотою людських сердець. Вогонь, вода і небо – це не покарання. Це остання спроба привернути увагу людства до того, що справді важливо. Старий мольфар раптом підводиться з крісла і підходить до вікна, що виходить на схід. Його очі загоряються незвичайним світлом, а голос стає глибшим і владним.
Але є ще щось, що треба знати. Ці три знаки не випадковість. Вони були передбачені ще в давніх рукописах, які зберігаються в потаємних місцях Карпат. Наші предки знали, що цей час прийде, і залишили нам підказки, як підготуватися. Є давня молитва, яку треба читати щоранку, коли з'являться перші ознаки цих знаків. Вогню святий, очисти душі наші від неправди, водо живая, омий серця наші від гріха, небо ясне, покажи нам дорогу до істини. Хто читатиме цю молитву сорок днів поспіль, той буде захищений від лихого впливу цих знаків і отримає тільки добро від них. Також треба знати місця сили, де ці знаки будуть найпотужнішими. Перший знак – вогонь, найсильніший буде на високих місцях, біля церков і монастирів. Другий знак – вода, покаже свою силу біля джерел, річок і озер. Третій знак – небо, відкриється найповніше на відкритих полях, далеко від міст і заводів. Хто хоче побачити всі три знаки в їхній повній силі, мусить піти в священні місця. Є одне таке місце в Карпатах, стара полонина, де ще ніколи не ступала нога людини з поганими намірами. Туди треба йти пішки, босоніж, з чистими думками. Хто дійде, побачить майбутнє не тільки своє, а й усього роду.
Хто повірить у ці знаки і підготується, той врятується. Хто знехтує, той втратить все. Але найважливіше, ці знаки покажуть людям, що вони не самі у Всесвіті. Є сили, які стежать за нами і дбають про наше майбутнє. Коли всі три знаки поєднаються, відкриється портал між світами. Душі померлих предків повернуться на короткий час, щоб дати поради своїм нащадкам. Це буде час великого примирення і розуміння. Вороги стануть дружами, а друзі стануть родиною. Але є ще одна таємниця, яку відкривають ці знаки. Серед людей народиться дитина з особливим даром. Вона зможе говорити з вогнем, керувати водою і читати знаки на небі. Ця дитина стане мостом між старим і новим світом. Її народження збігнеться з появою всіх трьох знаків. Я бачу це дитя, дівчинка з золотим волоссям і очима кольору неба після дощу. Вона народиться в сім'ї простих людей, але її доля буде пов'язана з долею всього світу. Хто знайде цю дитину і допоможе їй розкрити свій дар, той отримає благословення на сім поколінь уперед.
Знаки вже близько. Хто має очі, нехай дивиться, хто має вуха, нехай слухає. Час великих змін настав, і ніщо не зможе його зупинити. Найголовніше, коли прийдуть ці знаки, люди не повинні боятися. Страх – це те, що заважає побачити істину. Хто зустріне знаки з відкритим серцем і чистою совістю, той отримає великі дари. Хто буде ховатися, втратить шанс змінити своє життя на краще. Я бачу також, що ці знаки принесуть не тільки зміни окремим людям, а й цілим народам. Україна стане центром цих змін. Через неї пройде енергія оновлення, яка потім пошириться на весь світ. Тому наш народ має особливу відповідальність показати іншим, як правильно сприймати ці знаки. Ще одна важлива річ – коли з'являться знаки, треба збирати людей разом. Самотність у цей час небезпечна. Сила знаків збільшується, коли люди об'єднуються з добрими намірами. Створюйте кола, моліться разом, ділітеся тим, що бачите і відчуваєте.
І пам'ятайте, після того, як пройдуть усі три знаки, світ уже ніколи не буде таким, як раніше. Це не кінець, а початок. Початок нового часу, коли люди нарешті згадають, хто вони є насправді. Старий мольфар сідає назад у крісло, його дихання стає важким, а на чолі з'являються краплі поту. Оце все, що я бачив. Тепер моя місія – передати це людям. Хто повірить, той підготується, хто не повірить, той сам обере свою долю. Знайте, я не можу змінити те, що має статися. Я можу тільки попередити і дати пораду, як пройти через це з найменшими втратами і найбільшою користю. Три знаки йдуть. Вогонь, вода і небо поєднаються. І тоді розпочнеться новий етап в історії людства. Нехай буде так, як суджено. Слова мольфара Івана Горайчука звучать як заклинання з давніх часів, коли межа між реальним і містичним світом була тоншою. Чи варто довіряти цим передбаченням? Кожен вирішує для себе сам. Але одне залишається незаперечним. У наш неспокійний час, повний невизначеності та змін, багато хто шукає знаки та підказки про майбутнє. І хто знає, можливо, ці слова карпатського мольфара дійсно містять частинку істини про те, що нас чекає попереду. Час покаже, чи справдяться ці пророцтва, а поки що нам залишається тільки спостерігати за небом, слухати шум води і дивитися на вогонь, шукаючи в них відповіді на вічні питання про наше майбутнє.